Всім привіт, з вами Павло Лясоцький. Сьогодні ми з вами поговоримо про топові силіконові приманки для ловлі щуки, щуки з берега. А для того, щоб вас сильно не перевантажувати інформацію, я ці всі приманки поділив по класам. Це, як зазвичай, твістери, віброхвости і все інше. Тема сьогоднішньої передачі будуть саме раки. Вони ж креатури, оце все таке наше лопате незрозумілої форми буде у нас сьогодні на огляді. Це буде топ 5 приманок моїх. Топ 5 – це дуже класна тема для того, щоб новачки не проходились по чужим граблям, а зразу придбали собі правильні приманки, знали, як ними ловити, як їх оснащувати. Тому що це все, це час і гроші на ці всі експерименти. Для тих, хто є досвідченими риболовами, хто є сам собі експерт, це знає, у нього коробка вже повністю укомплектована. Це є, по-перше, варіант звірити свою коробку з моєю. По-друге, це є варіант написати, що це все фігня, я з цим не погоджуюсь. Але якщо не погоджуюсь, то бажано напиши чому, які приманки вважаєш топовими, саме ти і в яких умовах. До наших раків креатур я відношу також і двоххвості твістери. Тобто все, що має якісь отакі от симетричні елементи по бокам, об'ємні, має дещо сплющене тіло, це все от в цей клас попадає. До речі, оця вся їхня розлапистість, ширина і так далі, це є позитивна штука, поки вони є у воді. Коли вони грають, приваблюють хижака, вони створюють максимально широкий такий от сигнал хижаку, вони максимально довго планують на дно, це все є супер. Але до тих пір, поки воно не прилетіло в воду, а перебуває в повітрі, це є все в мінус, тому що воно сильно гальмується повітрям, оце все широке. Відповідно, ваші рачки будуть літати дещо ближче, ніж інші типи приманок. І вам доведеться або ставити на них більшу вагу груза, або змиритись з тим, що вони літають ближче. Тут я розповім не тільки про самі приманки, а про те, як їх оснащувати, там грузи, гачки, про проводки, про кольори, ну, про все те, що важливо в супутніх темах. Все буде, як завжди, поділено тайм-кодами. Нарешті погнали, дійшли до приманок. Місце номер 5. Це ця от приманка, це рейнсовський G-Tail Twin. Це двоххвостий типовий твістер, сплющене тіло, широкий хвіст з такими от певними, я не знаю, перфораціями, як це назвати. Ну, коротше, такі є рельєфність по структурі хвоста, по пару відростків по бокам, якась незрозуміла антена по центру. Серед моїх топ-приманок він є на другому місці по польотним характеристикам. Його ці от клешні досить м'які, непогано складаються в польоті. Відповідно, закинути його можна дещо далі, ніж інші. Проводка для нього в мене працює найкраще Рівномірна або хвилеподібна, якщо мова йде про якісь водойми, ну, типа, от, на якій я зараз знаходжуся. Тобто це невеликі дистанції, це якісь перепони у вигляді корчів, гілок, чогось такого, що локально треба обловити, де стоїть в засаді наша щука. Тоді я його оснащую переважно на джиголівці. От як він в мене ось, власне, оснащений на цій снасті, якою я буду тут потім кидати. Якщо мені його потрібно закидати десь подалі, ловити на більших глибинах, звичайно, я вже буду змушений оснащувати його на шарнірі, оснащувати його двійником, якщо місце більш-менш чисте, ну або офсетом, якщо є якась велика вірогідність його там обірвати. Вибір кольорів у Рейнса завжди шикарний, і для ракоподібних, і для інших приманок. Матеріал досить цупкий, живучий, що немало важливо, коли ти ловиш щуку, яка досить легко це все стриже. Гачками теж розбивається мінімально, і на гачку тримається добре. Тепер поговоримо про що? Про те, що є не тільки наші рачки, є ще і інший тип приманок, який не попав в цей топ, але мають своє право на існування, але в певний часовий проміжок. Тобто все, що називається кроу у виробника, це значить рак, це, як правило, ці наші широкі масивні приманки. І воно якраз це все в моє є в топі. Якщо в розділі шрімп, це креветки, то туди попадають інші приманки, які є більш тонкими, більш такими худими, з не такими масивними граючими елементами, але вони мають теж свої певні переваги і, скажімо, час застосування. Це отакі приманки, як типу, той же самий рейнсовський Ring Shrimp, там 3-4 дюйма. Це евергріновський C4 Shrimp в розмірах 2,8 і 3,5 дюйма. До речі, ці от суперові крила з боку дозволяють таку пульсуючу проводку йому задавати. Це Тіні Хох кейтековський і так далі. Ці всі речі класно працюють в холодну воду в період з листопада по березень. От тоді вони можуть іноді обловити навіть рачків. В інший період, як правило, щука їх ну, або ігнорує, або до них прохолодно ставиться. Якраз в цей період, тобто з середини весни і до кінця осені, наші рачки, наші оці от широкі масивні приманки будуть топом саме от в цьому класі креатур. Тепер погнали до місця номер 4. Це у нас шакаловський Вектор Бах в розмірі 2,5 дюйма і бейтбрізовський Рашкроу 2,8 дюйма. Чому східність цих приманок максимальна? Це масивні, такі от реально масивні клешні і наявність твістерного хвоста одного у нашого Векторбага і двох тоненьких у нашого Рашкроу. Це приманка, і взагалі такий тип приманок, він найкраще працює з класичним джигом. Якщо той же самий G-Tail Twin краще працює в якихось проводках в шарах води, не обов'язково класичним джигом, то це only класичний джиг. Це оснащення в 99% на шарнірному монтажі. Ось в мене він теж оснащений на шарнірі з офсетом.
Це звичайна класична джигова проводка, два оберти пауза, один оберт пауза, можна волочіння по дну. Ці масивні клешні там досить так непогано по цьому дну стукають, хвости твістерні активно грають. Тобто в мене це only класичний джиг. Тепер щодо оснащення. Ці приманки дещо відрізняються по щільності матеріалу, Bait Breeze є дещо м'якшим, тому я його найчастіше оснащую на офсетному гачку. Іноді він у мене буває на двійнику. Що стосується оснащення нашого Vector Bug, він має дещо щільніше тіло, тому я його намагаюся оснащувати на відкритих гачках. Тому що при обережних клюваннях, ну, на офсетнику жало офсета може не виходити з приманки, відповідно будуть холості клювання. Я його оснащую або на двійниках, отак от, або на відкритих одинарниках. Вибір кольорів, що у Шакала, що у Бейтбріза є класним. Єдина проблема, що їх зараз важко знайти в наявності, але хто шукає, той завжди знайде. Тепер, що стосується грузів, якими нам оснащувати наші ракоподібні приманки. Якщо це такі приманки, які ви будете ловити в шарах води, які не вимагають класичного джига, і якщо мова йде про ближні дистанції, невеликі глибини, то джиг-голівка там, така чи там, така буде пріоритетом. Бажано, щоб вона була от з такою навівкою спіралі проволочної по цев'ю гачка, щоб краще отримати наш силікон. У мене конкретно це джигеровські голови на дикоївських гачках. Ну, як на мене, топчик, кращих я поки що не знаходив. Якщо мова йде про ловлю на більших глибинах, вам там по-любому доведеться використовувати якусь більшу вагу груза, треба буде далі закидати. Тут вам доведеться стикнутися з тим, що ви будете на шарнірі ловити, вже по гачкам будете використовувати в залежності від ситуації. Якщо є багато зачепів, то тоді доведеться всі. Також джигрігові варіанти, коли ви ловите з двойняшечкою, отакі от джигрігові варіанти грузів теж є топова тема, дозволяють задати правильну анімацію для нашої приманки і далеко правильно її закидати. До речі, ваша приманка на джиголівці 4 грама і на шарнірі 4 грама буде тонути з різною швидкістю. На джиголівці вона буде тонути довше, то відповідно зависати довше, буде довше знаходитись в полі зору риби, її зацікавлювати. Особливо це стосується пасивної риби. Тепер погнали до місця номер 3. На цьому місці у нас знаходиться самий топовий рачок в категорії малютка-вбивця. Це Reigns AX Crow в розмірі 2 дюйма. Що в нього класно? По-перше, це найуніверсальніша приманка з точки зору великої кількості риб, яка на неї ловиться. Тобто з одної точки ти можеш піймати окуня, судака, щуку, це без проблем. Так само в прилові головень і жерех теж бувають регулярно. Він є топовим літуном, в нього є ну, максимально таке обтікаєме тіло і досить класно складаються ці маленькі клешні. Фішкою є, що у нас на краях клешень є такі маленькі перепоночки поперечні, вони дозволяють цій приманці грати в тому числі і на рівномірній проводці. Хоча вона в мене так само, як і попереднє місце, де був Вектор Бак і Рашкров, вона найчастіше у мене працює на класичному джигу. І це її дещо проблема, тому що я її, як правило, використовую при ловлі окуня.
Але щука про це не знає і досить часто її атакує, її відповідно обгризає, бо ловлю окуня я, наприклад, з якимось тонким флюром, типу там 0,2, а ну, для щуки то ні о чому, тільки клац і до побачення. Тепер поговоримо щодо оснащення. Як бачите, цю приманку, що я вам показав, вона оснащена на офсетному гачку. І є ось в мене варіант на джиг-голівці. Я спеціально її так зарядив, щоб показати, як то кажуть, як робити не треба. Не знаю, в мене вона на джиг-голівці, ну, майже ніколи не працює. І майже ні по якій рибі. Не знаю, чому так. От шарнір для цієї приманки у мене все. Тобто от джиголівки залиште для інших типів приманок, не для неї. От оснащувати її відкритим гачком чи офсетом, це теж іноді питання, тому що ці живі досить клешні, якщо це відкритий гачок, досить часто в мене через падьов гачка перечіплюється, відповідно, приманка виключається з роботи. Тому, щоб цього запобігати, я найчастіше використовую її на офсетному гачку. Тільки головне, щоб він був правильної форми, щоб було місце, куди просісти приманці при клюванні, і, відповідно, клювання, щоб було реалізоване. Якщо говорити про сезон використання, вона в мене найчастіше по щуці спеціалізовано використовується в кінець осені, зима, початок весни. Чому? Тому що в цей час щука, я ж кажу, часто віддає перевагу якимось там креветкам, якимось там маломірним приманкам і так далі. Влітку я її не використовую. Влітку, як правило, щука хоче більш масивних раків, вона тоді відкладається в бік. Для цього є типа більший AX-Crow, отакий, да, типа ось великий і маленький. Але у більшого AX-Crow немає оцих поперечних перетинок на кінцях клешень, і він не грає настільки привабливо. Через це він в мене виключно судакова приманка, з щукою він в мене нормально не дружить. Щодо проводки, в мене це, напевно, одна з небагатьох приманок в цьому рейтингу, яку щука підбирає так само з дна. Тобто з нею в мене, наприклад, працює непогано волочіння. Ну, знов таки, це типово окуневі проводки. І щука при них дуже часто реагує. Тобто от волочіння по дну, і іноді навіть з трохи більшими паузами, ніж іншими рачками, AX-Crow з'їдає. Тепер місце номер 2, на нього у нас попадає кейтековський Little Spider. Перекладається як маленький паучок. Дивні, звичайно, паучки живуть в головах у розробників Keitech або у них на фабриці. По типажу це типовий двоххвостий твістер, але його основна фішка – це оця от бахрома силіконова в головній частині. Вона дає йому ще довший час планування у воді. Вона дає таку фішку, яка називається максимальна незачепистість цієї приманки, якщо мова йде про ловлю на відкритому гачку, а саме на джиголівці. Оця вся штука, напевно, якимось чином відбивається від зачепів, ну, якщо це не якісь радикальні зачепи, типу сітки або якоїсь стіни. І, відповідно, жало вашого гачка з цими зачепами зустрічається рідше. Це вам теж раджу знати і використовувати. Тобто не бійтесь використовувати його на джиголівці, і тоді все буде супер. В яких умовах він у мене найкраще працює? Да, в принципі, напевно, в любих. Але от якщо мова йде про якісь такі от водойми, де багато якихось зачепів, корчів, кущів, якісь малі річки з теж великою кількістю різних, скажімо так, місць для засади хижака в шарах води, то я його закидаю прямо в самі дєбрі.
Я його не боюсь туди кидати. Ну, звичайно, якщо вони прям повні дєбрі, то на офсеті, якщо не повні дєбрі, то на джиголівці. І прям відчуваєш, як він собі туць, туць, по гілочкам туди падає, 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 на натягнутому шнурі, тільки там лусі, така двушечка з того корча тобою витягується. Це дуже приємно, дуже адреналіново. Він в мене працює реально цілий рік. Абсолютно цілий рік. Я спочатку думав розташувати його на другому чи на третьому місці. В принципі, таке невелике відступлення. Мій напарник по човновим рибалкам каже, що якщо в тебе не клює там на звичайний віброхвіст, то став ту приманку, яка в мене на першому місці. Якщо на неї вже не клює, то став Little Spider. Якщо на Spider не клює, то йди додому. По проводці я все-таки от більше люблю ним ловити на джиголівці в шарах води рівномірочкою або хвилеподібною проводкою. Класичний джиг у мене з ним переважно працює по окуню судаку. По щуці я намагаюся до класичного джига не спускатися. Все-таки фішка його – це парусність, це оце от красиве рухлива бахрома, яка там от розвивається, коли воно повільно падає. От цією фішкою користуйтесь і пасивну рибу ловіть. Дуже прикольно, до речі, ловити на якихось малих річках, коли ви її закидаєте не тільки в якийсь там корч затоплений, а в протилежний берег, під там уріз камиша там, або будь-якої там рослинності, і даєте їй ну, 2-3 цих от сходинки спланувати до нижнього краю бровки. Потім, як правило, я її виматую, тому що саме ефективна проводка з того берега. І от завдяки оцій своїй от повільній цій от рухливості, вона дуже суперово з цього от уріза трави виманює щуку. Теж вам раджу так от використовувати її. Тепер щодо кольорів. Самі топові у більшості виробників і у більшості риб це масло, карамель, ультрафіолет, він же лох, це просто фіолет, це різні варіанти там винограду і так далі. Але, на мою думку, десь така от пропорція має бути в вашій коробці, що на 4 темних приманки, таких ось оцих от темних кольорів, має бути мінімум одна або чисто кислотна, або контрастно кислотна з двох якихось кислотних кольорів, або темний з кислотним, але там має бути якась кислота. Тому що навіть у випадках, коли вода є прозорою, коли освітленість є топовою, коли це там, не знаю, зима, коли, ну, нібито воно, як правило, фіолету віддає перевагу, все одно бувають випадки, коли його не хоче їсти. Тому я, обловивши якусь точку, знаючи, що там є щука, а ця приманка якраз пасивно дуже добре добирає, я поставлю кислоту, якщо не клюнуло на темний. До речі, що стосується Little Spider, я так давно ловлю на цю приманку, що в мене є вони от в такому от пакуванні, як то кажуть, олди пам'ятають її. Вона продавалася ще десь років, напевно, 10 тому. Знаєте, в чому фішка цієї приманки? От береться цей Little Spider, отак от собі витягується, відпускається, повертається на місце. Тому що він зроблений з матеріалу ТПР, це типа матеріал, який може сильно-сильно розтягуватись, повертатися в свою первісну форму, і він є топовим для того, щоб ловити морських хижаків, у яких там гострі зуби, і вони їх швидко не пообгризають. А хто ж у нас чемпіон? Ви його тут побачили, я його вже неоднократно показував. Це кейтековський Crazy Flapper. Він в мене з'явився пізніше за Little Spider, але він дійсно crazy, і він flapper. Це в перекладі означає божевільні лопасті. В упаковці він знаходиться в блістері, і у нього всі оці його рухомі частини спаяні в один блок. Дехто з новачків, я бачив, так на нього і ловить, але це не зовсім правильно, тому що, ну, типа, його фішка все-таки це рухливість. Це треба отак от роз'єднувати. Раз, роз'єднали, два, оці антени роз'єднали, і три, все. Тепер він став максимально рухомим. Його фішка те, що на краях його лопастей є дуже великі за площею поперечні такі от перетинки, які дуже добре захоплюють потік води, і тому це є активний, максимально активний рак із усіх. Він з'явився в моїй коробці десь, здається, в 2016 році. І з тих пір тільки от постійно по наростаючій йде його набір балів і його результативність. Він у нас є в трьох розмірах: 2,8, 3,6 і 4,4 дюйма. Нібито оцей от великий 4,4 це для берега прям щось таке несуразно здоровенне, але він теж має право на використання. В мене, наприклад, минулого року був випадок, це був січень місяць, холодна вода, неактивна риба, але така приманка на джиголівці 5 грам, лайтовим вудлищем кидалася 5 закидів, 5 щук. Ну, причому щуки невеликі, якісь там 500-700 грамів. І абсолютно класно його теж атакували. У мене ця приманка шикарно працює по всім типам хижаків. Єдине, що, наприклад, там дрібному окуню вона в пащу не влазить, а щуці навіть дрібні, от найменший розмір, ну, тобто, там, не знаю, там 200 грамів щупак уже цілком нормально це все собі в пащу запаковує. Щодо оснащення. Якщо мова йде про ловлю в холодній воді на невеликих глибинах, то, ну, я намагаюся ним ловити все-таки на джиголівці. Джиголівка – це є топчик, тому що довше падає, краще проходить по якимось зачепам і, ну, типа, правильніша подача саме цієї приманки. Якщо мова йде про ловлю з берега на більших дистанціях, більших глибинах, то, відповідно, шарнір з двойняшечкою, іноді шарнір з офсетом, але знов-таки, я ж кажу, всі ці широкі приманки при обережних клюваннях з офсетом можуть іноді не спрацьовувати, тому все-таки частіше це відкритий гачок. Щодо проводки, навіть коли я ловлю цією приманкою десь з дальняка, з шарніром, з більшою вагою, я все одно намагаюся її піднімати над дном і робити ту ж саму джигову проводку десь, ну, хай на такій відстані від дна, хай це буде класичний джиг, хай це буде якась хвилеподібна, але я намагаюся її піднімати з дна. Також Crazy Flapper є найгіршим літуном з усіх, які в цьому топі, на жаль, але, я ж кажу, найкраще поросячою приманкою. І він по матеріалу є досить щільним, він, напевно, ну, В порівнянні з Little Spider десь схожий по неубієнності, тобто він дуже добре тримається на гачку і дуже довго не вбивається щучими зубами. Це теж важливо, враховуючи, що японські приманки, ну, коштують зовсім не 2 копійки. Ще одна приманка, яка варта уваги, яка не попала в мій топ, виключно через те, що вона не так давно випускається, я на неї не так багато ловив. Це селектовський кракен, він є в розмірах 3, 3,5 і 1,8, скоро, по-моєму, ще й 2,5 вийде. От 3 і 2,5 вважаю найкращими розмірами для берегової ловлі. Є на плоских клешнях отакі от поперечні у нього ребра, які теж загрібають воду непогано, тобто це досить активний рак, він класно ловить рибу, так що на нього теж зверніть свою увагу. Те, що я вам зараз розповів, це є мій досвід, там 10 і більше років він збирався, але в ваших умовах може бути дещо по-іншому. Якщо у вас є інший топ, по-іншому працюють приманки, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, це буде цікаво нашим глядачам, ну і мені також. Для того, щоб не пропускати наші відео, підписуйтесь на наш канал, для того, щоб задати мені питання, підписуйтесь на мене в соцмережах, не забувайте підтримувати україномовний контент лайком, репостом і не забувайте підтримувати наших вояк донатами. Всім пока, з вами був Павло Лясоцький. Задавайте питання в коментарях.